Шановні, вийдіть, будь ласка, за двері. Ну, вийдіть за двері, будь ласка. Я, я не можу тут з вами е, е, розповідати вам про все.
У нас не Россия.
Вийдіть, будь ласка. Дайте двері. Ну, у нас не судове засідання зараз. Ви, ви розумієте чи ні?
Ви розумієте, що це дуже резонансна справа, яка потребує уваги ЗМІ і максимально відкритий доступ.
Я розумію. Я розумію це все.
Це єдине, що хоче вас запитати Береза, якщо я правильно зрозумів.
Будь ласка, вийдіть за двері, я буду спілкуватися з вами в судовому засіданні. Вийдіть за двері, он помічник мій.
Так, а, так судове засідання відкрите чи закрите?
Закрите.
И вы не... А как же вы будете...
Ну, визначено так в этом.
Кем?
А?
Вы отпустили? Вы это вы отпустили пусть преступника под домашний арест? Так, так же, как отпустили когда-то...
Вийдіть, будь ласка.
Ну, не вы, а другой отпустил садовника.
Так.
Подождите, и он тоже сбежал. У меня вопрос.
Вийдіть, будь ласка, за двері. Так, Наташа, запросіть.
Подождите. Ну какое за двери? Вы подождите, вы нарушаете, вы уничтожаете судебную систему в Украине.
Скажіть, будь ласка, як ката можна відпустити, який катував мого сина?
Это мать.
Я не дивилась, але люди всі дивились, він катував мого сина.
Будь ласка, спускайтесь з залу судового засідання.
І ви зараз, він зараз гуляє по Києву.
На каком основании вы уголовное преступление превращаете в фарс?
В залу судового засідання.
Вы сказали, что оно закрыто. Я хотел бы тогда, тогда пусть будет открыто, и мы выходим тогда. В данный момент мы хотим услышать от вас.
Так,
Вы фальсифицируете сейчас уголовное дело?
Будь ласка, в залу судового засідання.
Вы сказали, что оно закрыто.
Ви журналістів пускаєте з камерами?
Как же мы туда попадем?
Я, я ж вам відповів.
Отвечайте, да, да?
Всі в залу судового засідання.
так, хай народ побачить.
Зараз все, все, все буде поставлено на обговорення всіх учасників судового процесу.
А яка зала судового?
І потім буде визначено, чи буде закрите, чи буде відкрите. Ну, визначено, що буде закрите судове засідання.
Кем уже? А, то есть уже решение есть.
А от чому повинно бути закрите судове засідання?
Підготовче судове засідання. Будь ласка, вийдіть за, вийдіть за двері.
Скажіть, будь ласка.
Всі в зал судового засідання, а там буде вирішено в судовому засіданні.
Да.
Всі е, рішення приймає суд в судовому засіданні, вислухавши думки всіх учасників судового процесу.
И в то же время вы говорите, что решение уже есть о том, что закрытое.
Будь ласка, спустіться в зал.
А який зал судового?
Який? Другий зал.
Ну, по сути, щоб всі дійшли до залу.
Що кат вбивав мою, мого сина, вбив його, а ви його захищаєте, жалієте його. За що його жаліти? А? Та люба мама, е, щоб тут на моєму місці була, так вона б землю гризла б, щоб цього ката згноїти в тюрмі. Я осталась без дитини. Ой, Боже.
З елементами екшену пройшов суд у справі вбивства журналіста Веремія. В'ячеслав Веремій – це український журналіст, який писав на міську тематику, кореспондент газети «Вісті», вбитий дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року тітушками через спробу сфотографувати їх. Шевченківський районний суд, який сьогодні мав пройти в закритому режимі по цій справі, сюди прийшли активісти правого сектора. І подивіться, що з того вийшло.
Ой, ви знаєте, в мене найбільший страх – це що він гуляє на волі, що він вільно пересувається по Києву. Здоровий шкаф. Він так знущався з моєї дитини, катував. Випустили його, випустили його з Лук'яновки під домашній арест. З домашнього аресту його випустили вільно пересуватися по Києву. От я вам скажу, от вам правда, і от, от вам воля. Воля для кого? Для ката, для катів. Як можна так, щоб він пересувався по Києву і катував? Ви всі журналісти, мій син теж був журналістом. І повинні, ми повинні від... Ой, Боже, як сказати, відстоювати професію ви повинні свою відстоювати, відстоювати тих людей, які загинули від цих катів. Він ще був на лікарняному, коли він на Грушевського ранений був, він ще був на лікарняному, йому видалили хрусталик, штучний вставили. І він пішов знову, побіг на роботу. Каже, мамо, я побіжу на роботу, треба писати, доносити до людей правду. Він писав, він по телебаченню виступав, казав за тітушок, за всіх. І він, я кажу, синочок, ти ж хоч не їдь, не їдь, кажу, будь там, не їдь додому. Там таке твориться. Він, мамо, я не буду їхати. Я буду тут ночувати. Ну так сталося, що він поїхав, і ці кати його зловили.
Щодо проведення відеозйомки судового процесу, на обговорення ставиться ці клопотання, думка прокурора з цього приводу.
Шановний суд, минулого судового засідання було відомо про те, що е, було прийнято рішення про розгляд даного кримінального провадження у закритому режимі.
Можливість процесуально розглянути е, щодо відкриття провадження і закриття його з огляду на ті матеріали, які є в певній частині, а не усього, який він є.
Потерпіла, ваша думка.
Ой.
Відкрито.
Я, я пропустила питання, будь ласка, повторіть іще раз.
Зрозуміло, щодо е, допуску е, засобів масової інформації.
Так, так, я за це.
Підтримую, да?
Світ повинен знати.
Сторона, з- сторона захисту, будь ласка, ваша думка.
Повністю підтримую сторону прокуратури, в тому числі, що вже рішення було прийнято про проведення закритого судового засідання, всі доводи були вказані, тому вважаємо необхідним, щоб засідання в подальшому було в закритому порядку.
Будь ласка, всі журналісти, оператори, будь ласка, покиньте судовий зал.
Мать!
Чому Україна? Весь світ не може знати правди?
Не трогайте, будет проблема.
Будь ласка, будь ласка, я вас прошу, ніхто не виходить.
Не имеете права. Ну вот, и не трогайте.
Люди повинні знати правду.
Сейчас я продвину, еще раз заснимется все.
За те ми боремося. Скільки загинуло хлопців, скільки на Донбасі загинуло людей, молодих хлопців, скільки лишилось матерів без синів.
Сейчас еще подойдут, не проблема. Я Ну так сейчас я сделаю.
Чому так несправедливо?
Это шоу будет знать вся Украина.
Скажіть мені, будь ласка, чому таке несправедливо це? Чому люди добрі? А?
Покиньте, будь ласка, залу судового засідання всі.
Чому? Чому вони повинні під- покидати?
Как мнение народа игнорируется судьей, который, по идее, должен этот народ обслуживать. Закон в Украине по-прежнему как дышло. Куда повернул, туда и вышло.